Добрий ранок всім. Все, поїхали косити.
М.
Будемо щось пробувати, дивитися, що воно буде получатися. Почнемо із цього, з бомонда агроритму. Наче вже сухий.
Альдазор.
Чи альда... А, Альдазор. Ну, агроритмовський щось. Якийсь.
Альдазор.
Альдазор. Почнемо косити. Зараз подивимося, що по влагі. Ну, рядом сусіди косили бомонду, вчора то була шість влага. То тут такі справи. Зараз поїдемо попробуємо. Він тут погорів без дощів, то він не сильно фіндіперцев.
А вологомір взяв?
Та взяла, що там міряв. Вона суха.
Ага.
Зараз поміряємо. Все, поїхали.
Давайте. Так, друзі, у нас одинадцята година дня. Я вже виїжджаю до хлопців в поле, везу їм обід і заодно зроблю трішки контенту. Що в нас сьогодні буде хлопців на обід? Е, супчик з круглим м'ясом, як у нас дитина каже, замотаний в баночках. На друге у нас все в полі покажу. Кашка булгур і запечена курочка стегно. До кашки у нас овочевий салатик, помідорчик, огірочок. До супчика у нас сальце. І там нижній судочок у нас е, перець болгарський фарширований. Ну і хліб, звісно ж, кола, гадость <laughs> і компот. Е, стіл наш легендарний, все вже упаковуюся і зараз їду до хлопців. Сьогодні щось у нас вітер такий, тож вже готуюся і виїжджаю. Друзі, доки я записувала відео ще собі на TikTok сторінку, якраз Олександр Миколайович з дядькою Вовою привезли першого зіла чорного золота. Ну, я думаю, його там буде небагато кількість зілів, бо трошки згорів там соняшник. Але скільки вже що буде, то все наше, як то кажуть. Ага, оце зараз йду, якраз знімаю вам відео і згадала, що ще не положила літрову баночку з вагами для того, щоб зважити натуру, показати. Так що зараз вже поїдемо в поле разом. Я обід повезу, а хлопці будуть грузитися.
Що можна вважати офіційно жнива соняшника розпочато.
Саня хоче мірнуть, що в нас по волозі. Потім подивимось, що по натурі вже ввечері, да, зробимо?
шість нуль.
Шість.
Та влага норма, да.
Норма, да?
Да. То би цьому більше її. Отак як сипемо фурою. А так амброзія де не де. Я думав її сипати усю під стінку, коли будемо її сипати і заготати. Ну, все це слава. три і чотири гектара може зовсім.
Угу. Третю частину.
шість і один.
Ну, шість.
Тоді їдемо і косу косимо. Та це ж до хрена шляп.
Ага.
Аж за цю переживайся я йду сюди.
Ти думаєш, може бути волога ще? А що Женя каже, на завтра чи на післязавтра?
Та може і завтра, в нього нема щось. Ну, Юрко поїхав, можна пропустити, хай Юрко покосить. Так післязавтра дядя Вова на роботу.
Ну, да, в середу взять Вова.
Ой, погнали, ну.
Я теж зараз до вас їду.
Обід уже чи що?
Ну і поснімаю ж там з комбайну.
Там не красиво.
Ви чули, що він каже? Каже, не їдь, не знімай, там некрасиво амброзія. Ну а що? Що виростили, те й покажемо. А якщо виростили амброзію, то покажемо, що амброзію виростили. Так, їдуть хлопці, і я зараз закриваю вже Бобіка і їду за ними. Так, друзі, пробуємо вести обід Бобіком. <laughs> Бобік у нас, в принципі, нічого не помінялося. Перша, третя, п'ята так і є. Ну, нічого, що ви зробите. Тому якось так. Тільки що поки задню включила, напевно, більше в четверту попадала. Ну, нічого, з горем пополам включила. Так. І ось сюди зараз поїдемо з вами навпростець. Як то кажуть, хто їздить навпростець, той дома не ночує. Ну, ну а ми навпростець. Так що все, мчу. Везу хлопцям обід.
Так, що у нас тут показує монітор? Нічого. Так, в хлопців обід. Обідають усі. Обстановка, комбайн, Зіл, Бобік, усім смачного.
Мені тепер інтересно, якого Сашка накрив.
Попрацювали вісім гектар, скосили і тепер обідають.
Ну, думаю, що можна косити. Хай його.
Супчик, булгурчик,
Ні, вона брав, кажу, вона... Ні, хай стоїть, ну хай стоїть. На кусі гларі чотири гектара скосим біля мене.
перець, салатик, сало. Так що всім смачного і, і вам, і нам.
Там три з половиною, у нього через дорогу, вона там чорна там. Зважимо натуру на цьому, на Альдазорові. Да, пара. Ноль.
Угу.
Мінус чотириста шістнадцять.
То треба оті більші віса тобі принести. Я думала, ти великі приніс віса.
Так. Насипаю, да. Вільне падіння. Баночкою. Пішли.
Так. чотириста вісім.
Ага.
А було чотириста двадцять в цій машині.
Набрав із другої машини.
Що-що?
Це ще я кажу, що ти набрав з другої машини. Бо перед цим важив не на камеру, було чотириста двадцять три, да?
чотири друге глянь.
чотириста двадцять.
Перша де края чотириста десять, чотириста вісім.
А перша того, що де края, де вона погоріла.
Друга. Да. Тут вам і натура, дивись.
Угу.
І ця вже чотириста двадцять.
Та, що в гонах.
Да.
Ну от.
От тобі натура. Так, все, їдь по Ігоря.
Угу, да, я поїхала Ігоря забирати.
Да. Тут вам і натура.
Так, друзі, змолотили ми ті вісім гектар. І зараз переїжджаємо. Хочемо сьогодні ще дві діляночки невеличкі змолотити. Особисто я вже встигла, хлопців погодувала, з'їздила по дитину в садочок і приїхала до хлопців на поле. Ігорька залишила вдома з мамою, щоб він пообідав, відпочив, бо ввечері нам з ним їхати до лікаря на прийом. І ось вже, бачите, разом із комбайном я сюди приїхала.
Так, ну що, друзяки. День наступний. Сьогодні ми зробили невеличкий перерив. Отпустили на сьогодні комбайна, ну завтра вже ми косимо понову. Саша сьогодні ще може навіть буде в степу ночувати. Бо комбайн там недалеко від нас буде, щоб не ганяти його оці п'ятнадцять кілометрів по поганих дорогах, кинемо його там. Так, що у нас тут давай покажемо. Це трактор Ловол десять п'ятдесят чотири з навантажувачем Деліс. Це прицеп Made in Кременчуг.
Який не рекомендую купувати, да?
Ні, ну чого, якщо є у вас краска цей, можна сміло брати. Краска сварка, він робить бомба. Ну, підкрасить, крила ці полопалися, по борти полопалися, ну, підварюєш і він на свої гроші більш-менш пойдуть. Тому що я дивлюсь, що конкуренти набагато дорожчі. Часто не скажу по ціні. Шнек.
Тоже, якщо є метал, сварка, болгарка, все бомба, да?
Ну, трубу купив, усе остальне доробив. Ну, можна і купити все в зборі. Воно теж строє. Ну, ми не купляли. Так, і що у нас тут далі йде? А тут скарб. Це у нас соняшник. Соняшник, соняшник.
Він вже холодний. Розгорнув, бо він тут з амброзією. Розгорнув, щоб він трохи щах, а потім вечором загорну його, бо завтра будемо косити опять сипати. Що сказати, перше? Не економте на гербіцидах. Дешева рибка та погана юшка, як то кажуть. Я у цьому убідився на двісті процентів. Бур'янів цей год, у мене їх таких ніколи не було. Юля каже, ми скільки живе, у нас не було такого бур'яна. Ну, що маємо, то маємо.
Ти не так кажи, я кажу, саме обідно, поки інтернет не вели блоги, у нас поля були як картинка.
Да. Да, да.
А зараз, кажу, виставить відео в інтернет, а мені стидно, тому що в нас такі бур'яни, що це просто.
Ну, це і отут воно, я не знаю, ранні посіви слабі. Ну, всі, хто у нас косить, що рано сіяне, от тони до півтори. Ну, може десь до двох натягує. То ото так. От те, що все, що сіяне до, ну, поки коситься до п'ятого, мабуть, травня, до десятого, десь так. То слабе всі так. До двох тонн у нас кращого нема. Соняшник, соняшнику взагалі тона. Якщо й буде. Три з половиною, я думаю, ми там накосили на одному паї у нас. Соняшник по соняшнику був. По натурі ми важили. Саме менше чотириста була. Саме більше чотириста двадцять вісім. Оце от. Ну, різні поля, різні ці. А так чотириста двадцять, чотириста п'ятнадцять. То тут такі справи. Ну, оце тут скошено п'ятнадцять, да, п'ятнадцять гектар.
Так.
Тонн двадцять. Може, плюс-мінус. Може трошки більше будь, може трошки менше. Якщо зіли считати по чотири тони, ну, має в зілові трохи більше завжди, але я вважаю, щоб менше лучше було його, чим це. Чим, е, этот, чим більше. То урожайність у мене слаба, по моїх подсчетах. Ну, а що ти зробиш? Це покосили, поки те, що, ну, воно і на вигляд було саме слабе таке.
Ну да, саме хуже.
Да. Це завтра вже, завтра у нас по планові саксон, який сіяний п'ятнадцятого травня.
Да.
Подивимося, що він насипе. Так стоїть, двоєчка, думаю, должна бути. Ну, а там бункер покаже, як кажуть. З виду наче й нічого. І по чистоті він, от пізніше посіву, гербіцид той самий, ну бур'яну менше вже було на самому полі бур'яну. Почти не було. То такий стоїть, наче нічого. Ну, а завтра будемо косити, то бункер покаже. А так, а, бач, кум показала, а, лопату мою.
Ага, якою будеш
Лопата Саша сам клепав називається.
самоклеп?
Да, самокльоп. О, що?
То, то так.
Ну, в общем, Саш, крузака мені не буде, да?
Ампузія буде.
Що, і на волинку не хватить, да?
Та яка крузак. Колесо хіба ж. Ні, ну є ще варіант на що мені дві почки, да?
А,
Тоді крузак буде.
а, ну, ще щось можемо продати, те, що тобі вже не треба.
Да. Зараз я піду походю.
Давай, як Скрудж Макдак.
А не хочу я падав. Ну, я вичапав на моментально.
Може, давай її перевіємо?
Та ти що? А, скільки.